Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Сьогодні ми маємо четверту главу апостола Павла до Римлян. І перша, друга і третя глава апостол Павло нагадує, що він покликаний апостол, а раб Господа Ісуса Христа. Також нагадує, що обрізання корисне для тих, хто виконує закон, але ми спасаємося з благодаті. Римлян третя глава з двадцять третього, там двадцять п'ятий вірші. Отже, читаємо далі. Що скажемо, знайшов Авраам, наш отець за тілом, бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, але не у Бога. Що по Писанню говорить, увірував Авраам Богові, і це йому зараховано в праведність, а заплата виконавцеві рахується, не рахується з милості, але обов'язку. Тобто, якщо Авраам виконав Божий закон, то йому е, ну, зобов'язані дати заплату, тобто заплату, яку вічне життя в Царстві Небеснім. А тому, хто не виконує закон, а вірує в того, хто виправдовує нечестивого, віра його порахується в праведність. Тобто, тут він протиставляє Євангеліє праведності Христової і знову показує, що якщо хтось виконав закон, то якщо людина може виконати закон, то марна справа тоді нашого, якщо люди легонько так виконують закон, то нащо було Христові приходити, мучитися, розпинатися і вмирати. І воскресати, так? Тратити своє, е, ну, своє щасливе буття на якесь е, опускатися до рівня людини і ставати обмеженим в тілі, ну, обмеженим. Тому що, як вам сказати, сам Ісус Христос, Він є не обмежений, але приймати людське тіло, Він себе умалив до рівня раба. Так само. Раба Божого. Тобто, як людина, Він за нас став Божим рабом. Розумієте, от, от тим віра і тримається. Як і Давид називає е, блаженною людину, який рахує Бог праведність без діл. Тобто блаженна людина, котрій Бог е, гріхи не залічить. Он, зараз блаженні, кому е, прощені беззаконня і кому прикриті гріхи, а блаженна людина, якій Господь не порахує.